Вітаю вас на каналі АвтоІнструктор КР. Сьогодні на огляді маршрут номер 4. Взагалі цей маршрут використовується для іспиту категорії С, але є така можливість, що він може використовуватись і для інших категорій, включаючи і категорію Б. Отже, якщо він відбувається для категорії Б, то напевно він буде розпочинатись з майданчику, звідкіля розпочинаються і всі інші іспитові маршрути. І в цьому випадку ми повертаємо ліворуч, щоб потрапити до так званої об'їзної дороги. Ось тут на перехресті нам необхідно буде повернути праворуч. Тут я став і зняв загальний вид цього перехрестя, і он там вдалі знаходиться вантажівка учбова, яка, розпочинаючи свій рух, виконує розворот через заправку РЛС. Вона заїжджає за колоночки і виходить на об'їзну дорогу, повертаючи вправо з неї. І з цього і починається виконання учнями маршрут категорії С. Ну а ми продовжуємо наш огляд цього маршруту нашою легковою автомобілем. От. Тут нічого складного, тобто я прискорю відео для того, щоб менше займати вашого часу. І маршрут для Б-категорії буде надлегкий, так що нічого складного тут я не вбачаю. Взагалі тут рух в більшості рух прямою. Рухаємось до першого світлофору, на ньому ми рухаємось прямо. Взагалі ця місцина ускладнена тим, що рухається багато вантажівок, і вони пруть на певній такій швидкості, що стає лячно недосвідченим водіям рухатись біля них. Отже, нам прямо. Зверніть увагу, що крайня права у нас зайнята припаркованими автомобілями. От. Якщо відстань між припаркованими автомобілями дозволяє зміститись праворуч, ми відповідно вмикаємо відповідний показчик сигналу і займаємо більш праву сторону.
Не забуваємо одиночно припарковані автомобілі об'їжджати, вмикаючи відповідні показчики. Тут ми повертаємо праворуч. Увага! Тут у нас є з'їзд трамвайних колій. Тобто, якщо натрапите в ситуацію, що трамвай заїжджає в депо, ви маєте з ним порозумітись. Далі рух прямо до наступного світлофору. От таких от велосипедистів, яких необхідно обганяти, тобто позначаємо теж відповідними показчиками повороту лівий і правий. Перестроїмося, займаємо крайнє ліве положення. І за світлофором ми маємо вийти на колію. Тут курсант мій цього не зробив, я йому зробив зауваження. І розворот виконується з колії попутнього напрямку. Тобто не помиліться. Попереду у нас світлофор. І перед світлофором займаємо крайнє ліве положення, тому що нам повертати ліворуч. Це світлофор, він загальний. І тут ми виходимо, да, на колію і повертаємо з колії ліворуч. Далі тим самим шляхом вертаємося до сервісного центру, той самої дороги, тільки в зворотньому напрямку. Рекомендації використовуємо ті самі.
Хотілося б окремо поговорити про швидкість руху на маршруті при виконанні самого іспиту. На цих прямих ділянках можна ставити навіть четверту передачу, якщо це дозволяють обставини, то чому ні? Швидкість у вас обмежена 50 км на годину в місті. Ну, я б так рекомендував на прямій ділянці, якщо ви розганяєтесь, маєте змогу рухатись 40 км на годину, то більше й не потрібно. А так, взагалі, намагайтесь використовувати третю передачу. На інших маршрутах там трошки буде інший швидкісний режим, так що там більш поворотів. Тут ми повертаємо ліворуч, пропускаючи, звісно, зустрічну смугу. І заїжджаємо на майданчик, де розпочинався іспит. Дякую за увагу.